У гуртожитку коледжу відбувся майстер-клас для дітей приготування десертів, який провела Леся Гарасюк, викладач Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв.
Ми проводимо майстер-клас з нашими маленькими дітками. Ми продовжуємо наші традиції великодні. Тобто великодні пляцки закінчилися, ми печемо свіжі. І робимо для дітей таку маленьку радість. Бачите, які вони всі здібні?
Горішки зі згущеним молоком – ідеальні солодощі для ласунів. Хрумкі, ароматні, з апетитною начинкою. Цей десерт має смак дитинства. На святкових столах українців він з'явився ще в 60-х роках минулого століття.
Будь ласка, навчіть мене, як правильно робити горішок.
Світлана Байталюк, директор Департаменту культури і туризму Тернопільської ОДА, приєдналась до процесу виготовлення смаколиків.
Можна я візьму? Так, і тепер що мені брати? Кружочок, так? Кружочок тіста брати, так? І отак робити, як ти робиш, так? Ой, як гарно! Ой, яке ароматне тісто, як воно пахне! Смакота! Так, а ну давай разом, давай трошки, а ну давай. О, ти молодець. Ти, певно, будеш шеф-кухарем, я точно знаю.
Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.